Зараз увага українського, російського та міжнародного суспільства прикута до Курської області. Проте не варто забувати про те, що відбувається безпосередньо на території України. На жаль, ворог тисне, особливо на Покровському напрямку. Так, дійсно, Курська операція Збройних сил України додала ентузіазму, додала бойового духу нашим воїнам. Проте не варто забувати, що відбувається і на Донеччині. Зокрема, однією з причин Курської операції називали відволікання ворога, щоб вони перетягували резерви з проблемних напрямків на територію власної держави. І дійсно ворог це робить, проте не так, як нам би хотілося. Про це розкажу далі у цьому відео, що відбувається на Донеччині, на що варто звертати увагу і як зараз діють наші вороги. Додивіться обов'язково це відео до кінця, обов'язково поставте лайк, щоб більше людей побачило це відео, підпишіться на мій YouTube канал і, звісно, коментуйте все, що тут почуєте. Ну і враховуючи те, що нашим воїнам доволі складно зараз на багатьох напрямках, пропоную долучитися до зборів полтавських волонтерів на потреби Збройних сил України. Вся детальна інформація буде в описі цього відео, тож прочитайте, ознайомтеся і, звісно, кожний закиньте, будь ласка, 10, 20, 50 гривень. Це може дуже допомогти і вплинути на допомогу нашій армії. За одним із задумів наступальної операції на Курщині було те, щоб Росія перекидала свої резерви і сили на саму Курщину, щоб зупинити наступ Збройних сил України. Це б мало полегшати натиск на наші сили оборони, зокрема на Донеччині та на інших напрямках. І дійсно, зараз Російська Федерація на деяких напрямках перекидає свої сили. Зокрема, вони це роблять з Запорізького напрямку, з Херсонського напрямку, з Харківського і навіть з Калінінградської області, яка розташована майже в центрі Європи. Проте це невеликі сили, на думку різних експертів і аналітиків. Про це зазначають і наші військові. І якщо на Запорізькому та Херсонському напрямку трохи боєзіткнення поменшали, тому що ворог дійсно зараз займається ротацією, проте на деяких інших напрямках це не виглядає так, що ворог перекидає свої сили. На Харківському напрямку, наприклад, в районі Липців, під час того, як росіяни почали невеликі сили перекидувати на Курщину, вони паралельно почали і наступальні операції. Це для того, щоб сили оборони подумали, що начебто ніякої ротації немає, ніякого перекидання не відбувається, і тримали оборону і не пішли у контрнаступ. Проте, дійсно, всі їх намагання зупиняються нашими воїнами. Така ж ситуація на Херсонщині. Битва йде на островах, контрбатарейна боротьба та FPV-дрони українські знищують росіян. А от на Запорізькому напрямку, за словами наших воїнів, взагалі росіяни трохи притихли. Це також відбувається на тлі того, що вони свої резерви, якими мали б підкріпити цей напрямок, перекидають у Курську область. Але ось на Покровському напрямку, який є основним ударом російських загарбників, Там дуже і дуже важко. Майже щоденно ворог просувається і навіть буквально завчора зайняв кілька населених пунктів на цьому напрямку. Крім того, попри сподівання, що ворог свої усі резерви буде задіювати на території Курської області, вони задіюють резерви і підкидають все нові і нові резерви на Покровський напрямок. Так, з їх просуваннями збільшується кількість втрат особового складу, техніки не дуже, бо вони її майже там не використовують, проте вони поповнюють свої сили на Покровському напрямку додатковими резервами, і це дає свої результати. Путіну дуже важливо за цю кампанію до листопада місяця вийти на кордони Донецької області. І це основний наказ, який дає російське окупаційне командування своїм військам. І вони намагаються, попри все це, виконувати. Так, дійсно, на Курщині у них не все так добре, вони не стабілізували, як заявляють, свою ситуацію, вони зовсім не зупинили Збройні сили України, проте підкинули додаткові резерви, і так, нашим воїнам просуватися трохи складніше. Проте, якщо б вони свої резерви і додаткові сили закинули на Курщину, можливо б зупинили Збройні сили України, але і тиск на Покровському напрямку також би набагато зменшився. Проте зараз ми такого не спостерігаємо, на жаль. Що ж відбувається на Покровському, Харківському та Запорізькому з Херсонським напрямків, розкажу далі зі зведення Інституту вивчення війни. Російські цілі – відкинути українські сили від міжнародного кордону з Білгородською областю та наблизитися до міста Харкова в радіусі дії артилерії. Такий задум на Харківському напрямку намагаються все ще реалізувати окупанти. Російські війська нещодавно незначно просунулися на північ від Харкова. Геолокаційні кадри, опубліковані 13 серпня, показують, що російські війська просунулися біля східного берега Трав'янського водосховища на захід від Глибокого, це на північ від Харкова. Додаткові геолокаційні дані, які опубліковані 14 серпня, показують, що російські війська також просунулися на південь вздовж смуги в полі на південний схід від Лук'янців, на північ від Харкова та на південний схід від Глибокого. Українські джерела повідомляли, що російські війська атакували на північ від Харкова поблизу Глибокого та Липців, на північний схід від Харкова, поблизу Вовчанська, Тихого та в напрямку Вовчанських хуторів. Повідомляється, що підрозділи 153-го танкового полку та 4-ї добровольчої десантно-штурмової бригади, обидві відносяться до 47-ї танкової дивізії 1-ї гвардійської танкової армії Московського військового округу, продовжують бої в центрі Вовчанська, тоді як підрозділи 83-ї повітряно-десантної бригади продовжують бої на схід від Вовчанська під Тихим. Але заявляли наші військові про те, що з центра Вовчанська вдалося загарбників трохи відсунути і навіть подекуди повернути наші позиції. Якщо говорити про Луганську область, то там мета у загарбників стоїть наступна: захоплення решти Луганської області та просування на захід до східної, Харківської та північної Донецької областей. На лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна 14 серпня, це вчора, тривали позиційні бої, однак підтверджених змін лінії фронту не відбулося. Український генштаб повідомив, що російські війська атакували на північний схід від Куп'янська в районі Синьківки, на південний схід від Куп'янська поблизу Петропавлівки, Берестового, Новосинового, Кругляківки, на північний захід від Кремінної біля Макіївки, Невського і Тернів, і на південний захід від Кремінної в районі Серебрянського лісу, де героїчну оборону тримають наші бійці славнозвісного Азову, які, до слова, ще й йдуть подекуди в контратаки та відбивають наші позиції. Далі Донецька область. Мета Росії там – захоплення всієї Донецької області, території, на яку претендують ставленики Росії на Донбасі. 14 серпня російські війська продовжили наступальні дії під Сіверськом, однак підтверджених змін лінії фронту не було. Російські окупанти наступали на північний схід від Сіверська біля Білогорівки, на схід від Сіверська поблизу Верхньокам'янського і на південний схід від Сіверська біля Спірного та Виїмки 13 та 14 серпня це відбувалося. Повідомляється, що підрозділи російської 106-ї повітряно-десантної дивізії продовжують діяти на Сіверському напрямку. Російські війська продовжували штурмові дії під Часовим Яром на північ від Часового Яру біля Білої гори, на схід від Часового Яру біля Іванівського і на південний схід від Часового Яру біля Андріївки. 13 та 14 серпня це відбувалося, але підтверджених змін фронту не було. Наші військові в своїх телеграм-каналах пишуть, що в районі каналу, в районі Часового Яру намагаються просуватися росіяни, проте їм дають відсіч. Найбільша проблема – це російська авіація та артилерія. Закидують кабами, потім пускають піхоту. Проте з піхотою наші війська героїчно борються. Російські так звані військові блогери стверджують, що російські війська захопили висоту біля Кліщіївки на південний схід від Часового Яру. Але Інститут вивчення війни не підтвердив візуальних доказів заявлених російських досягнень біля Кліщіївки. Ну, воно то і правильно, тому що російські воєнкори, якщо брати навіть Курщину, говорять просто неймовірні несенітниці. Згадайте ось той пост, коли пишуть, що російська авіація, гелікоптери підбили самохідні артилерійські установки української армії, які хаотично били по мирних будинках курчан. Але потім цей пост видалили, тому що виявилося, що російські гелікоптери відпрацювали по своїх же Самохідних артилерійських установках. І тут два варіанти. Або російські воєнкори свідомо брешуть про те, що українські сили б'ють по мирних цивільних жителях Курщини, або ж російська армія зі своїх самохідних артилерійських установок б'є по своїх же громадянах. Висновки робіть самі. Повернемося до огляду. Російські війська продовжували наземні атаки поблизу Торецька, на схід від Торецька біля Північного, на південний схід від Торецька біля Залізного, на південь від Торецька біля Нью-Йорка і на південний захід від Торецька біля Сухої Балки. Це відбувалося також 13 та 14 серпня, але не зробили підтвердженого вдалого наступу. Повідомляється, що підрозділи російської першої мотострілецької бригади «Слов'янськ», це перший корпус так званої армії ДНР, ведуть бої поблизу Залізного, а підрозділи 132-ї окремої мотострілецької бригади, це перший окремий мотострілецький полк ДНР так званої, діють на Торецькому напрямку. Російські війська нещодавно підтвердили просування на Покровському напрямку під час триваючих боїв 14 серпня. Геолокаційні кадри, опубліковані 13 та 14 серпня, показують, що російські війська просунулися в полях на північ від Новоселівки першої та на північний захід від Желанного. Обидва на південний схід від Покровська відповідно. Російські військові блогери стверджують, що російські війська також просунулися в полях на захід від Свиридонівки та на схід від Гордіївки та Орлівки. Проте є інформація від наших військ та від ресурсу Deep State про те, що Гордіївка та Орлівка вже під окупантами. На жаль, усі вони розташовані на схід від Покровська і увійшли до Миколаївки. Російські війська на південний схід від Покровська та на південний захід від Желанного. Але Інститут вивчення війни не знайшли підтвердження цих тверджень. Проте є інформація про те, що російські війська буквально в 13 кілометрах від основної траси, яку можуть перекрити просто дорогу життя для нашого угруповання у Часовому Яру. Уважно спостерігаємо за розвитком подій. Російські війська також продовжували наземні атаки на північний схід від Покровська поблизу Малинівки, на схід від Покровська біля Воздвиженки, Новоолександрівки, Зеленого Поля, Єлизаветівки і на південний схід від Покровська біля Клинового, Водяного, Скучного, Карлівки 13 і 14 серпня. Російські війська продовжували наземні атаки на захід від Донецька в районі Красногорівки та Георгіївки та на південний захід від Донецька в районі Костянтинівки, Водяного та Вугледара. 13 і 14 серпня це також відбувалося, але вони не зробили жодного підтвердженого просування. Російські військові так звані кореспонденти і блогери стверджували, що російські війська отримують третину Костянтинівки та продовжують зачищати Красногорівку. Повідомляється, що підрозділи російської 5-ї та 110-ї Мотострілецьких бригад, обидві з першого армійського корпусу так званої ДНР, продовжують бої в районі Красногорівки. Російські та українські джерела не повідомляли про продовження позиційних боїв у районі кордону Донецько-Запорізької області 14 серпня. Те, що я говорив на початку, що на Запоріжжі відносне затишшя. Причому цю інформацію я отримую від телеграм-каналів наших військових, які постійно їх ведуть і дають знати, що відбувається на тому чи іншому напрямку. Зокрема, вони висвітлюють і події на Курщині. І ось ця зрада, яку розносять деякі люди в Україні, деякі громадяни і навіть деякі політики, про те, що Курська операція взагалі не потрібна і що краще підсилили наші війська на Покровському напрямку, є кілька тверджень. По-перше, йти в лоба значить втратити ще більше людей. А таким чином, по-перше, піднімається бойовий дух, по-друге, дійсно відволікаються російські війська. По-третє, Захід побачив слабку Росію, слабкість Путіна і те, що червоні лінії, ядерна зброя – це все просто балачки. А це дуже важливо, тому що багато наших західних партнерів вже оголосили про додаткові пакети допомоги з огляду на успішну операцію у Курській області. Крім того, коли говорять, що росіяни користуються тим, що наші військові зараз на Курщині і протиснуть, і протискають Покровський напрямок і йдуть у наступ, наші військові зазначають, а скажіть, будь ласка, до цього вони не тиснули, чи мета їх була іншою, чи вони не намагалися йти у атаки, чи щось було інакше до операції на Курщині? Ні, все було саме так, як відбувається зараз. Проте ляпаса такого смачного вони вже отримали і продовжують отримувати просто у ці хвилини. Тому вірте і довіряйте Збройним силам України. Вони роблять все, що можливо. А найкращий спосіб допомогти армії або долучитися до Збройних сил України, або допомагати Збройним силам України донатами. Канал Матевосян NEWS разом з полтавськими волонтерами оголошує збори на потреби Збройних сил України. Долучайтеся і ви. В описі цього відео є вся детальна інформація про актуальні збори. Наразі збираємо на FPV дрони. Все знайдете в описі, тож давайте скинемося, як то кажуть, і допоможемо нашим військовим триматися і тримати російський натиск. Крім того, в описі цього відео знайдете інформацію, як підтримати канал Матевосян NEWS. Частина ваших коштів в обов'язковому порядку направляється на потреби сил оборони. Тож вдвічі вдячний всім, хто підтримує і мій канал також. Друзі, підтримкою може бути ваш лайк, підписка, рекомендація своїм друзям каналу Матевосян NEWS і, звісно, ваш коментар. Буду вам вдячний за це все. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!